Що робити з хейтерами? Насправді найгірше, що ви можете зробити з хейтерами, це почати їм щось доказувати і сперечатися. Хейт – це податок на проявленість. І хейтери вам показують, що ви стаєте помітні. А якщо ви хочете йти в масштаб, треба бути готовими до хейтерів. От представте, що у вас не 100 людей дивиться вас в блозі, не 1000 людей, а вас дивиться там 50 тисяч. І у вас під коментами, під рілсами навіть не 5-7 коментів, а у вас під рілсами, наприклад, ну, 50 тисяч коментів. Розумієте, що ви не будете всіх їх читати. Навіть якщо ви захочете їх почитати, ви не будете. Чуть-чуть припідніміться на ту історію, да, на рахунок того, що от коли вас хейтять, вас починає бомбити. А насправді, якщо бомбить, значить десь не готові до самого масштабу. За що вам найбільше прилітає хейт? Мені, наприклад, прилітає хейт за те, що я постійно вийобуюся. Що я роблю з такими людьми? Я просто їм пишу: мені дуже жаль, що ви лишаєтесь годного контенту, і додаю людей в блог. Це все.